Вітаю, шановні! Сьогодні монтуємо технічні отвори в монолітному перекритті. Зараз от я виготовляю з О С Б шматків каркаси під вентиляцію, каналізацію та інші отвори. Як бачите, я вже змонтував, вивів каналізацію під ванну, під туалет. Тепер обкладаю це все О С Б листами. Збиваю ці О С Б листки я цвяшками, це для того, щоб їх потім легше було розібрати. Бо бетон це все дуже міцно затисне, і якщо воно буде надійно скріплено саморізами, доведеться попотіти над цим. Тому треба робити так, щоб воно трималось, не розвалювалось, але в той же час не було надміцним, щоб можна було його, не докладаючи великих зусиль, розібрати. Ось так я маю виготовити короби на кожен отвір з одного боку і з іншого. І тільки після цього я буду приступати до армування. Так, пішов дощ, не встиг все доробити, показую, що зроблено. Значить, ось так. Вихід під унітаз, під рукомийник. Отак буде бетон. От, двадцять сантиметрів. Отак буде в бетоні. Короб теж буде в бетоні. Отак.
Далі. Це в бетоні, це бетонується частина. Це під унітаз, під рукомийник. Оце пішло аварійний злив. І далі ван-, ванна. Це ще буде виставлятись ось так по рівню, щоб воно мало кут нахилу, щоб вода стікала в каналізацію. Ось так. Тобто отак буде десь тут, ну, переважна частина буде забетонована. Це має бути так само отак забетоновано. Залишиться розмір там на наливну підлогу, ну десь наполовину так має бути забетоновано. Далі наливна підлога і ванна кімната, плитка в рівень з цим. Отак. Далі. Вентканал. Ось так зроблено. Він забетонується. Це я ще не встиг, так само зроблю короб. Забетонується, потім е, висверлиться це з бетону, дерево викинеться. От. Е, обов'язково бетон має бути на цеглі. Тобто будівельники хотіли зробити короб отак, щоб цегла вся залишилась, це неправильно. Тому що цегла є міцною і вона є частиною несучої стіни. Тобто плита має лежати, армування має йти обов'язково, і має плита лежати на цеглі. От. І потім далі вже на плиту буде продовжуватися цегляна кладка вище мансардний поверх і на дах. Ось така історія. Сьогодні на цьому я завершую, тому що йде дощ. Але не забудьте поставити лайки, підпишіться і покажу далі, як будемо армувати і заливати цю плиту. І чи будуть якісь пригоди. Побачимось. Всім пока.